З усіх філософських течій, що в принципі коли-небудь існували, чи не найбільш популярною залишається філософія стоїцизму. Вам точно траплялися якісь цитати Епіктета чи Марка Аврелія, ви швидше за все щось чули про Сенеку. Але звідки ж стоїки взяли свої ідеї і чи справді такі вони вже й дієві? Для цього подивимося на стоїцизм не з погляду популяризаторів, а так, як він виглядає, якщо вивчати його на філософському факультеті. Я хочу розповісти про інший бік стоїцизму, адже більшість ютуб-каналів, блогів, різних книжок чи сайтів, присвячених цій темі, вони розповідають уже про пізній варіант стоїчної філософії. Філософію Епіктета, Марка Аврелія, Сенеки, адже їх роботи добре збереглися і дійшли до наших днів, і в основному ці філософи говорили лише про етику.
Шо лучше, бездуховність, розпатлана самиця злоїбуча, що верхи на скаженім бугаї шаленим чвалом мчить в пампасах предранкових у нікуда? Або духовність смирна, що перстами, покрученими від поліартриту, показує нам, де дорога к храму.
Але ж ця етика, вона ж мала з чогось братися, тобто стоїки повинні були якось добре обґрунтовувати свою позицію. І зараз на допомогу їм би прийшла психологія. Однак у часи античності вони також опиралися на науку. Це були фізика і логіка. Наприклад, відомий вислів Епіктета «не події турбують людей, а їхні уявлення про них» стосується логіки стоїків. Фактично, щоб просто зрозуміти, а як же жити у цьому світі, потрібно для початку розібратися, а що ж в принципі таке наш світ, звідки він узявся, за якими законами функціонує, з чого він складається. Тобто створити таку собі наукову теорію. То, щоб зрозуміти, звідки стоїки в принципі взяли свою етику, чому вони думали і діяли так, а не інакше, звісно ж, нам потрібно звернутися до самої бази стоїчного вчення. І цю базу заклали ще ранні представники цієї школи. Зенон Кітійський, Хрисіп, а також представники середньої стої – Панетій та Посідоній. Їх імена набагато менше на слуху, адже їх твори, на жаль, не дійшли до нас.
Як то кажуть, слово на три букви. Увы.
Все, що ми маємо, це лише деякі розрізнені фрагменти, які збереглися у вигляді цитат у інших авторів, і, до речі, ці інші автори могли бути далеко не стоїками і навіть полемізувати з ними. І врешті, зібравши всі оці фрагменти, усі оці от маленькі пазлики, дослідникам таки вдалося сконструювати більш-менш цілісну картинку. Стоїки взяли з одного боку вчення Геракліта про світ, а з іншого боку поєднали його з вченням кініків. І, до речі, сам засновник стоїцизму Зенон Кітійський був спочатку учнем кініка Кретета, але дійшли до власних висновків. А, до речі, як про Геракліта, так і про кініків у мене є два окремі відео.
Я вже якось казала, що стоїки порівнювали знання з яйцем, де скаралупа – логіка, білок – фізика, а жовток – етика. Однак у кожного філософа-стоїка ці частини могли мінятися місцями, і, наприклад, фізика могла бути жовтком, етика – білком. Або ж вони робили порівняння із тваринами, де м'ясо – фізика, кістки – логіка, а душа – етика. І знову ж ці складові частини могли мінятися у різних філософів місцями. І це все лише підкреслює їхнє уявлення про єдність усього світу. Це одна з тих речей, що вони запозичили у Геракліта, що усе з усім пов'язане і забезпечує існування одне одного. Стоїки вважали, що світ божественної природи. Він утворює одне велике ціле, є немов би величезним органічним тілом. Він живий, розумний, доцільний, а при цьому цілісний, керований одним законом, мов би якась жива розумна істота. До того ж світ необмежений, вічний і нескінченний. Він тільки один і нічого поза ним існувати не може. У певному сенсі стоїки були матеріалістами, адже вони вважали, що буттям є лише те, що діє і що підлягає дії, а що діє і підлягає дії – це лише тіла. Відповідно, лише тіла є буття. А відповідно, якщо і існують душі, то вони є тілесними. Вони були матеріалістами, заперечуючи існування нематеріального, духовного та ідеального буття, стверджували, що не тільки речі, але й властивості речей тілесні. Тілесні також чесноти, тілесні боги. І ось щоб ця матерія була, грубо кажучи, живою, потрібен якийсь рушій. Як пише Сенека, наші стоїки, як знаєш, твердять, ніби все у природі виникає з двох начал – причини і матерії. Матерія лежить бездіяльна, річ до всього готова, але поки її ніщо не рушить. Ні до чого вона не здатна. Натомість причина, тобто розум, надає матерії вигляду, обертає нею як хоче, добуває з неї всілякі вироби. Тому-то слід визнати, що мусить бути те, з чого якась річ твориться, як і те, за допомогою чого вона твориться. Це остання причина, перше матерія. І тому стоїки вважали, що є певний особливий тип матерії – пневма, яку вони уявляли собі як подобу вогню і повітря. І ця активна матерія повністю пронизує пасивну матерію. І тим самим вона надає їй певних властивостей. Ця пневма є основою природи всього живого. Вона є тим, що можна назвати душею. Причому ця пневма, вона скрізь одна й та сама у всіх речах на світі. Просто, скажімо так, грубо кажучи, ступінь живості якоїсь матерії залежить від ступеня напруженості пневми у ній. Наприклад, стоїки навіть вигадали спеціальний окремий вид руху, тонічний, який притаманний лише пневмі. Де пневма більш пасивна, то і предмети здаються мертвими, а де вона активна, знаходиться у тонусі, то і матерія є більш живою, а найбільш активна вона саме у розумних істот, а тому пневма є ніщо інше, як розум, однак.
Це ж було вже.
Бо ця пневма фактично ніщо інше, як стоїчна версія логосу Геракліта. Тож підсумуємо картинку світу згідно стоїків цитатою Марка Аврелія. Всесвіт один, і Бог один у всьому, і сутність одна, і закон один, і розум, спільний у всіх розумних істотах, і правда одна, і одна мета для істот, що однорідні і що користуються одним розумом. Цей розум і є тим самим одвічним законом природи, що визначає існування світу. Тобто всі події, все, що відбувається у світі, насправді вже давно передбачене, все відбувається закономірно і згідно із задумом.
Це закон природи.
До того ж стоїки беруть від Геракліта ідею вічного повернення. Світ ніби так циклічно розвивається, коли з початкової матерії, пневми, до речі ж вони так само, як і Геракліт, вважали її вогнистою, відділяються інші стихії, всі протилежності, та врешті наступає момент, коли все це гине у великій пожежі.
Пропало все.
І потім світ відроджується знову. До того ж, згідно зі стоїками, це той самий світ, що й був, і відповідно всі ті події, що вже відбувалися, їм судилося повторитися.
Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову.
Нічого не змінюється. Це те, що у філософії має назву детермінізм. Концепція, згідно якій усі явища, події тощо не є випадковими, а давно визначені і зумовлені конкретними причинами. Наприклад, для стоїків усе відбувається згідно із загальним всеохопним законом природи, логосом. Вони вважали, що частинки цього розумного начала, пневми, логосу, насправді вони є у всьому. І так ми зустрічаємося іще з однією концепцією – пантеїзм. Пантеїзм – релігійне і філософське вчення, згідно з яким Бог не відокремлений від світу, а навпаки розчинений у ньому. Бог – це все і у всьому є божественна частинка. Таке розуміння ми можемо зустріти і потім у багатьох християнських мислителів, на яких вплинув, зокрема, звісно, і стоїцизм. Часто люди можуть вважати, що Бог – це такий бородатий дядько, який сидить десь там на небі, але насправді, на думку пантеїстів, він скрізь і всюди. Звідси і переконання, що потім перекочує і в християнство, що у кожній людині насправді є частинка Бога, і цією божественною частинкою є душа. А тому і постає ще одна проблема – протиставлення душі і тіла. Що душа, як я вже казала, це щось божественне, вище, а тіло, навпаки, лише щось матеріальне, плотське. І все це уже є в стоїцизмі, адже людина – це, грубо кажучи, матерія плюс пневма. І так як ця пневма – це той самий природний закон, це логос, це розум, то відповідно і людський розум – це і є та сама божественна частинка, те саме божественне начало, що і становить справжню природу людини.
Як пише Епіктет, у нашій поведінці слід відділяти тіло від душі, як ніч від дня. Він також говорить, це глупота присвячувати забагато уваги своєму тілу. Натомість найбільше своєї уваги слід приділяти своєму розумові. Сенека ж також не жаліє тіла. Я вищий, бо й народжений для чогось вищого, ніж для слугування своєму тілу, на яке дивлюсь не інакше, як на зашморг, що накинутий на мою свободу. А тому стоїки, уже змішуючи вчення і кініків, і Геракліта, говорять, що потрібно жити згідно зі своєю природою. Але для них жити з природою означає жити згідно з розумом. Якщо кініки зважали і на тілесні потреби, згадайте хоча б витівки Діогена Сінопського, то стоїки уже розділяють душу і тіло. Тому жити згідно з природою – це жити згідно з природним законом, і цей природний закон міститься у розумі. У тому й суть мудрості – повернутися до природи і знов укріпитись там, звідки нас пригнав загальний блуд. Тому лише людина, яка живе згідно зі своїм розумом, насправді живе щасливо і гідно. Розум для стоїків – це не просто інструмент мислення, а саме ключ до гармонійного життя. Він допомагає зрозуміти порядок світу, прийняти неминуче і жити згідно з чеснотою.
Думай. Те.
І окремим вченням про розум логос є, звісно ж, логіка. І, до речі, говорять, що саме стоїки вперше почали вживати термін логіка. Я вже згадувала у попередніх відео, що слово «логос» має близько 30 перекладів. І для стоїків важливими були два значення – слово і розум. І тому їх логіка поділялася на вчення про мову і про розум. Тому риторика і навіть граматика для них були частиною логіки. І ця частина буквально про правильне висловлення думок. А за вчення про розум відповідала друга частина логіки – діалектика, вчення про правильне мислення, аналіз понять, а головне – виявлення істини. І саме діалектика стоїків поклала початок сучасній формальній логіці. Діалектика допомагає розрізняти істину і хибу, а саме істинне знання допомагає жити згідно з розумом. До того ж, саме від рівня логічних здібностей залежить і щастя, адже воно полягає, згідно стоїкам, у житті згідно з природою, точніше, згідно саме з розумним законом природи, що міститься у розумі. І цей розумний закон ми можемо пізнати, здобуваючи істинне знання. Адже пізнавши цей закон, ми зрозуміємо, що все відбувається згідно задуму, усі події закономірні, і ми можемо лише прийняти те, що є.
Ви смієтесь і не вірите, і чомусь думаєте, що пронесе. Ні.
І тому відомий вислів Епіктета «не події турбують людей, а їхнє уявлення про них» стосується, перш за все, логіки, а вже потім етики. Хоч, звісно, пам'ятаємо, що все знання насправді тісно пов'язане, тому стоїки особливо наголошували на тому, що нам необхідно навчитися розрізняти істинні і хибні уявлення. Стоїки пропонують свій варіант розрізнення істини і хиби.
Але що це за методи та чому стоїків можна було назвати амбасадорами інфогігієни часів античності, я залишу у розширеній версії спеціально для спонсорів каналу на платформі «База» від Монобанку. А також я просто безмежно вдячна всім своїм котикам, хто уже підтримують мене і одноразовими донатами, і підпискою, бо ви справді допомагаєте моїм каналам розвиватися, бо всі кошти, які ви мені надсилаєте, я відкладаю на окрему баночку, щоб потім купити щось, щоб поліпшити свій контент. Завдання мудрецям, згідно стоїків, це отримати істинне знання про цей світ і, відповідно ж, про закон, який лежить у його основі. А пізнавши цей закон, він навіть зможе передбачати майбутнє. Однак такі справжні мудреці – це дуже велика рідкість.
А сегодня, в завтрашний день, не все могут смотреть. Вернее, смотреть могут не только лишь все, мало кто может это делать.
І так він житиме щасливо і вільно. Так, у стоїків переплітається їх детермінізм і уявлення про людську свободу.
Де логіка?
Вони вважали, що необхідність не заперечує свободу, бо той, хто діє згідно із своїм розумом, а значить згідно із своєю природою, той і є насправді вільним. Як пише Сенека, а розумний нічого не робить проти волі, над ним невладна необхідність, бо він сам хоче того, до чого вона збирається його змусити. Або ж, так ось, лише той, хто піднявся над усіма необхідностями, лише той покінчив з усяким слугуванням, став по-справжньому вільний, хто живе, зробивши своєму життю вінець. Нормальна, розумна людина, що пізнала логос, прагне діяти лише доброчесно. А доброчесна дія – це дія згідно з природою, а природу ми пізнаємо розумом, тому розумне осмислене діяння вільне. Якщо ми діємо не згідно із своїм розумом, а через якісь емоції, почуття, пристрасті, в угоду тіла, то це є неприроднім і, відповідно, невільним вчинком. Адже, згідно зі стоїків, нагадую, що справжню природу людини становить не тіло, а розум. До речі, схожу тему пізніше розвиватиме Кант, про якого у мене є окреме відео. І ось коли мудрець стоїк нарешті пізнає оцей от загальний закон природи, що лежить у основі світу, він усвідомлює, чому все так відбувається, і що головне, ми ніяк не можемо вплинути на хід подій, і тому йому стає легше жити.
Ну от це трапилося. І для мене це не стало новиною.
Саме тому Сенека говорить, що мудрого необхідність веде, а дурного волочить. Адже той, хто розуміє закони природи та живе у згоді з розумом, приймає свою долю спокійно й усвідомлено.
Але стадіон так стадіон. Я чекав.
Та просто робить своє діло.
А я займаюся або якимись цікавими проектами, які мені цікаві,
А той же, хто намагається їй протистояти, лише страждає, бо однаково буде змушений йти шляхом, який йому визначено. І тут напрошується логічний висновок, коли, здавалося б, усе за тебе вже давно вирішено, коли ти маєш просто змиритися із своєю долею, а кожна людина – це лише
Маленький гвинтик.
то все, що залишається, це пасивно її приймати, просто йти за течією та нічого не робити. Але ні, стоїцизм – це філософія дії. Стоїки казали, що потрібно вчиняти згідно з природою, а згідно з природою значить згідно з розумом, а розум підказує нам, звісно ж, діяти. Діяти згідно з чеснотою. Наприклад, коли ми бачимо якесь зло, якусь несправедливість, то сам розум підказує нам, що це неправильно, це фактично протиприродно, і відповідно це треба якось виправляти і щось із цим робити.
Ми маємо діяти ефективно.
Саме тому більшість стоїків були активними громадськими і політичними діячами. Треба діяти, причому діяти доброчесно і на благо не лише себе, а й цілої своєї громади, полісу.
На благо города и всех харьковчан.
Зрештою, на благо усього світу. Саме стоїки, розвиваючи ідеї кініків, були одним з перших, хто сформулював ідею космополітизму, концепції, згідно з якою всі люди належать до єдиного всесвітнього співтовариства. І це цілком логічно, так як вони вважали, що весь світ єдиний, відповідно, і всі люди – це громадяни цього світу. Як писав Марк Аврелій, хоч би як тобі того хотілося, ти не можеш відокремити своє життя від людства, ти живеш у ньому, ним і для нього. Ми всі створені для взаємодії, як ноги, руки, очі. Тому він стверджував, що моя батьківщина – це Рим, але ще більше – це Всесвіт. А, наприклад, Сенека писав: ми народжені для спільного життя, тому ми повинні вважати весь світ своїм домом. І додам невеличку ремарку, я думаю, всі ми знаємо, хто може називати себе гражданин міра, але коли стоїки називали себе громадянами світу, космополітами, то мали на увазі те, що вони прагнуть діяти в інтересах усієї великої світової спільноти, наближати її до справедливості, до кращого життя, а не для того, щоб уникнути відповідальності. Стоїки вважали, що космополітизм базується на спільному розумі та чесноті, які є однаковими для всіх людей. Неважливо, чи ти раб, чи варвар, всі мають однакову гідність, бо всі є частиною логосу. Справді важливим є лише те, наскільки моральною є людина, а не те, яке у неї походження, статус чи багатство.
Саме головне, залишайся людьми.
Тому Епіктет писав: ти можеш бути вільним, навіть якщо народився рабом, якщо керуєшся своїм розумом. І тут стоїки знову наближаються до кініків і також говорять, що справжня свобода лише внутрішня.
І стоїк Епіктет, і кінік Діоген були рабами, але саме їх внутрішнє усвідомлення своєї гідності, якої ніхто у них не може відібрати, не дозволило їм зламатися. І саме тому стоїки також говорять про те, що потрібно відкидати те, що насправді не моє, хоч роблять це, треба сказати, не так різко, як кініки, але вони також наголошують на тому, що найбільшим, найголовнішим благом є, звісно, чеснота. Ця чеснота є самодостатньою і для неї нічого не потрібно. Саме тому Сенека писав: насамперед необхідно відкинути насолоди. Вони послаблюють, розніжують, вимагають від нас багатьох речей, тож і ми змушені багатьох речей вимагати від фортуни. Потім треба знехтувати багатством, воно запорука неволі. Відкиньмо золото, срібло і все те, чим обтяжені щасливі доми. Свободи не можна придбати даром. Якщо цінуєш її високо, то все інше мусиш цінувати низько.
Все золото світу, все золото світу, не варте любові, добра і краси.
Стоїки навчали не прив'язувати своє щастя до якихось зовнішніх обставин, бо статки чи статус вони насправді не мають значення, як, до речі, не повинне мати значення і думка інших людей про тебе. Як писав Марк Аврелій, чужі думки про тебе – це не ти. Але все, що люди хибно сприймають як благо, наприклад, багатство чи слава, насправді не лише не є ним, але ще є й тим, чим можна зловживати і що у результаті може призвести до зла. Наприклад, правитель, що зловживає владою, стає тираном. Однак всі ці блага є поза добром і злом і є лише матеріалом для наших вчинків. Наприклад, багатством можна скористатися як заради злого умислу,
Не витрачайте грошей на розповсюдження брехні і маніпуляцій.
так і віддати, наприклад, на благодійність. Тому ці блага – це байдужі речі. Але навіть у цих байдужих речей є певні рівні, і вони мають там більшу чи меншу цінність. Є ті, що гідні вибору, а є гідні відкинення. Ті, що гідні вибору, поділяються на духовні, таланти, пам'ять, швидкість мислення, тілесні, здорові органи чуття, навіть саме життя, зовнішні, наявність дітей, батьків, любові, визнання, походження, статків. Їх цінність є також відносною. Наприклад, визнання є цінним лише тоді, коли є ще й суспільно корисним. Як приклад, можна назвати різних знаменитостей, що, користуючись своєю славою, поширюють та надають розголосу важливим темам. Якщо ми говоримо, наприклад, про відомих українців, то їх слава – це також використовувати кожну можливість кожного разу говорити та поширювати правдиву інформацію на велику аудиторію про війну в Україні, розвіювати міфи про нашу країну. І, звісно ж, це поширення зборів на свою аудиторію. А якщо говорити про світових зірок, то багато з них є амбасадорами різних благодійних ініціатив. Знову ж можна згадати United 24 або ж різні міжнародні великі проекти, присвячені, наприклад, охороні здоров'я, допомозі дітям, екологічні ініціативи тощо.
Звісно, хоч у мого каналу відносно невелика аудиторія, але це не заважає мені скористатися можливістю і поширити збір. Факультет історії права Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди продовжує надавати допомогу своїм випускникам, які у лавах ЗСУ. Наразі до них звернувся випускник, військовослужбовець інженерно-саперної роти 4-ї окремої танкової бригади з потребою у автівках. Ціль 300 тисяч гривень. Всі посилання будуть в описі. Будемо вдячні кожному вашому донату. Отже, ми розібрали, що для стоїків є добро, байдужі речі, але що ж є злом? Злом є життя суперечне природі, чесноті і розумові, а його джерелом є афекти. Афекти – це пристрасті, нерозумні, супротивні людській природі порухи душі. Є чотири основні афекти – заздрість, жадібність, сум і страх. Афекти підкоряють людину зовнішнім обставинам, роблячи її рабом емоцій. Викликають страждання, бо змушують переживати через речі, які ми не можемо змінити. Затьмарюють розум, змушуючи нас ухвалювати нерозумні рішення.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть.
Стоїки вважали афекти чимось неприроднім і, відповідно, тим, що не служить добру, а відтак їх потрібно позбуватися.
Це є джерело скандалів, це є джерело якихось неадекватних кроків.
Вони говорять про необхідність апатії. Але не в тому сенсі, як зараз ми говоримо, коли маємо на увазі стан повної відсутності почуттів, емоцій чи інтересу до чого-небудь. Стоїчна апатія – це ідеальний стан душі, коли людина повністю звільнена від афектів, пристрастей і підкоряється лише розуму та чесноті. Це не байдужість чи пасивність, а внутрішній спокій і незалежність від емоційних потрясінь.
Мені все одно.
То як же досягти стоїчної апатії та позбутися афектів? Розпізнавати істину і хибу. Недаремно стоїки вважали, що мудрецеві слід бути перш за все хорошим діалектиком, адже саме завдяки розумові ми й можемо пізнати цей основний закон, що лежить у основі світу, і відповідно згідно з яким усе і відбувається. Відповідно, потрібно замислюватися, чи я можу вплинути на те, що відбувається, і чи дійсно подія така погана, як нам здається. Це те, що, наприклад, у Епіктета називається дихотомія контролю, коли ми маємо зосереджуватися лише на тому, на що можемо вплинути. Амор фаті – приймай свою долю.
І потім помре.
Все одно все вже визначено логосом, просто прийми це, живи згідно з розумом, а якщо траплятимуться якісь невдачі, то приймай їх, бо значить так треба. Мементо морі, пам'ятай про смерть. Потрібно думати про свою смерть.
Обратиться к проблеме подготовки к земле.
Роздуми про смертність допомагають позбутися страху втрати і також допомагають змінити ставлення до власного життя. Як пише Марк Аврелій, ти можеш померти будь-якої миті, будь готовий жити зараз.
І кричіть, що ви живі. Я живий!
Діяти заради чесноти, а не емоцій, тобто робити правильні вчинки заради них самих і не чекати похвали і тим паче вигоди.
Просто скинь донат, скільки можеш, хоч полтос.
Але якщо весь світ існує згідно із законом, і цей закон є розумним, то як у цьому світі, де панує розум, існує зло? І ось яка відповідь стоїків. По-перше, все просто, бо люди тупі. Зло – це відсутність чесноти, а для стоїків єдина чеснота – це мудрість, а відповідно зло – невігластво. Вони вважали, що зло існує не саме по собі, а як результат людського нерозуміння природи речей і неправильного судження.
Проблем не було і ніколи не буде. Проблеми для себе створюють люди.
Людина сама створює зло, діючи проти своєї природи, не розумно, а в угоду афектам або не розуміючи природного задуму. І тому,
Люди бідкаються.
наприклад, для стоїків смерть не є злом, це цілком собі природний процес, зрештою, на жаль, всі ми колись помремо. Але справжнім злом є страх смерті, тому страх, гнів, заздрість – це для стоїків лише результати слабкого розуму. Мудра людина, вона не боїться ні болю, ні втрат, бо прекрасно розуміє, що все відбувається лише згідно природного задуму. По-друге, зло також необхідне для гармонії світу. Тут можна знову згадати, яку роль грали протилежності у вченні Геракліта, і так само у стоїків протилежності створюють баланс. Якби не було зла, то не було б і добра. Бо якби ми не знали, що ж таке зло, то не пізнали б і його протилежність – добро. Без хвороб не цінували б здоров'я, без страждання радості, без бідності багатства, без несправедливості не знали б, що таке справедливість. Як писав Сенека, якщо ти не знаєш, що таке шторм, то не розумієш цінності спокійного моря.
Тож нахуй песимізм.
Звідси витікає те, що зло – це частина долі, частина цього великого природного божественного задуму. І якщо сприймати свою долю гідно, то і саме зло перестає бути злом. Наприклад, якщо з вами сталося щось погане, то просто сприйміть це як урок і рухайтеся далі.
Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди.
Отже, для стоїків зло – це не об'єктивна реальність, а хибне сприйняття речей. Вони вчили, що справжня свобода – це контроль над своїми судженнями і внутрішнім світом. Якщо ми змінимо своє ставлення до подій, то зло просто перестане існувати.
No problem. Ти щасливий, значить ти живеш. No, no problem. Це твоя дорога, якою ти йдеш.
Попри те, що фізика стоїків зараз виглядає доволі таки, м'яко кажучи, застарілою, але ми не можемо заперечувати того факту, що вона стала підґрунтям їх етики. А ось якраз їхня етика стала доволі таки затребуваною, особливо в наш такий буремний час. Просто стоїкам у свій час потрібно було якось обґрунтовувати, чому людям слід поводитися саме так, а не інакше.
Успокойся.
Не психуй. Не психуйте.
Натомість зараз стоїчна етика й досі виявляється доволі актуальною, тому багато людей і звертаються до неї у особливо непрості часи, а деякі прийоми стоїцизму беруть собі на озброєння психологи. Наприклад, логотерапія Віктора Франкла багато в чому перегукується зі стоїчною філософією. Основна ідея логотерапії – це пошук сенсу навіть у найважчих обставинах, і це дуже схоже на те саме пізнання закону природи, що й у стоїків. Стоїцизм навчає того, що ми можемо застосовувати і зараз. Наприклад, контролюй тільки те, що у твоїх силах. Приймай неминуче без нарікань. Дій чесно, незалежно від обставин. Будь незалежним від чужої думки. Не прив'язуйся до матеріального. Стоїцизм вчить того, що хоч у світі відбуваються різні події, хід яких уже визначено наперед, але справжнє особисте щастя і спокій лежить у тобі самому і залежить лише від тебе. Це перегукується із тим, що часто я бачу, читаючи різноманітні заклики до донатів. Що б там не відбувалося у світі, які б новини не надходили, а нам своє робить. І оце нам своє робить – це і є такий український аналог стоїцизму. Бо зрештою дійсно, що б не відбувалося, а нам потрібно йти до своєї благородної мети. Нам потрібно долати зло, з яким, принаймні згідно зі стоїками, нам судилося зіткнутися. І зрештою, колись таки добро переможе зло, бо так рухається світ.